В Україні продовжується залучення молоді на контрактну службу, зокрема у вітчизняні військово-морські сили. Загальна її мета – професіоналізація як військово-морських сил, так і Збройних сил України загалом. Про те, як служать військовослужбовці за контрактом у Центрі матеріального забезпечення Національного флоту, далі у репортажі Алли Харівської.
Так, зокрема, під час перевірки встановлено, що органи місцевого самоврядування під час виконання функцій, наданих їм законом України про місцеве самоврядування, існують деякі порушення в їх діяльності. Так, зокрема, рішенням Караїльської селищної ради від дві тисячі десятого року надано згоду на складання проєкту відводу земельної ділянки фізичній особі. Зазначена земельна ділянка розташована в межах земельної ділянки, яка використовується медичним реабілітаційним центром «Ратник». Під час виконання завдання Генерального прокурора України прокуратурою вжито вичерпних заходів щодо захисту інтересів держави в особі Міністерства внутрішніх справ, Головного управління внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України, Міністерства медичного реабілітаційного центру «Ратник» до Караїльської селищної ради. Зазначений позовну заяву забезпечено позитивний розгляд рішенням Господарського суду Автономної Республіки Крим. Позовні вимоги прокуратури визнані такими, що підлягають задоволенню, та рішення суду викладено в редакції, що трактується як позовні вимоги задоволені в повному обсязі. Нормативна грошова оцінка зазначеної земельної ділянки, яка підлягає поверненню на користь держави, складає понад триста п'ятдесят тисяч гривень.